На першу таборову зміну до комунального табору «Лімниця» на чотирнадцять днів відпочинку приїхало сто п'ять дітей пільгових категорій із числа військових, загиблих та поранених. Першу зміну урочисто відкрили дванадцятого червня. Однак юні відпочивальники вже встигли освоїтися, познайомитися з однолітками та потоваришувати, адже до табору вони приїхали на кілька днів раніше. дванадцятирічний Назар Самбуров, син полеглого героя з Івано-Франківська Олега Самбурова. Хлопчик у таборі «Лімниця» вперше, однак початок відпочинку, зізнається, веселий та дружній.
Тут дуже весело, дискотеки по вечорам дуже класні. Вожаті сурові, але дуже прикольні.
Знайти друзів та весело провести шкільні канікули – те, що очікують від таборування у Лімниці відпочивальники. Кажуть, програма насичена, а виховники молоді та дуже креативні.
Поки що знайшла друзів, все супер, мені подобається, все добре. Годують нормально, ну, мені подобається, в принципі, їда.
дванадцятирічний Євген Безпалько у Лімниці вже втретє. Розповідає, що чекав на відкриття цієї зміни цілих два роки, адже через пандемію та російське вторгнення табір не працював.
Суперсько, дуже хороший табір, завжди хочу сюди їхати. Але через війну і через те, що був коронавірус, два чи три роки не було його і було сумно. Тут є спортивні ігри, всякі м, квести, кожен день щось нове. Ми кудись їдемо, якісь ігри є. Інтересно.
Харчування у таборі п'ятиразове. На радощі та хороший настрій у таборі безліміт. Щодня відпочивальники готують цікаві концертні номери, малюють, вигадують, фантазують та розважаються. Попереду, каже директорка табору, цікаві походи та екскурсії.
Чекає дуже активна і насичена програма. Чекаємо тільки сприяння погодних умов, бо це для нас важливо. Відпочивають у нас зараз сто дві дитинки. Це є сімдесят п'ять дітей пільгових категорій, діти військових, загиблих та поранених, двадцять діток є з міста Попасної і двоє дітей з Кремінної. У нас запланована екскурсія, це є скелі Довбуша і це є Галицький заповідник. Відповідно, туди ми будемо вести дітей, але знову ж таки чекаємо сприятливих погодних умов.
Від початку червня до кінця серпня в таборі «Лімниця» планують прийняти близько тисячі дітей. Однак першу зміну вирішили зробити особливою. Важливо, щоб дітки, чиї батьки стали на захист країни, у першу чергу мали можливість відпочити та оздоровитись.
Тішимося, що табір запрацював цього року. На жаль, два роки від початку повномасштабного вторгнення він не працював. Зараз запрацював, є можливість п'ять змін прийняти дітей. Тому тішимося, що діти мають змогу оздоровлюватися навіть в умовах війни, що мають можливість поїхати, мати повноцінну зміну чотирнадцять днів з гарними вихователями, в гарній атмосфері, в природі, мати можливість відпочити.
До речі, під час повітряної тривоги усі відпочивальники тут у безпеці. В таборі функціонують два облаштовані укриття, які можуть вмістити тисячу шістсот дітей одночасно. А тому відпочинок у комунальному таборі «Лімниця» не лише цікавий, але й безпечний. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «РАІ».